Ніч тримається за дорогу, як за бильця колиски. От якась ішла б у село, та за тини і за людей чіплялась би. Каталась би на димові в небо, а то пришелепувата якась. Ніч зв'язана навхрест дорогою, як п'яний Остафій на весіллі. Улянка йде цією дорогою, наче розв'язати хоче, бо дядько сказав, що вона гарна дуже. От якби знаття, чи тверезий він тоді був, чи так сп'яно сказав, аби сказати. Спочатку ніч була Улянці по коліна, потім, потім по шию, а тепер аж по дерева. В Улянки вчора в грудях якийсь новий світ стрепенувся. У грудях було терпко, як у роті після дикої груші. Світ лоскотно ворушився в ній, а вона соромилась людям в очі дивитись. Ховала свої очі кудись глибоко в себе, щоб не знайшли, бо видати її можуть. Чого б то вона так? А сьогодні губи сверблять, наче по них хтось травинкою водить. А може, то мені здається, от якась... І нема в кого запитати, чи то всім таке буває, чи лише мені. Улянка перемішує ніч з порохом, а вітер замішує себе з ніччю. По старцюватих дубах літо на небо лізе, хай собі. На придорожніх дичках ворони лякаються, чорними шапками швагаються в небо, а мершаві яблучка гуп-гуп об землю. От якби так, ворони на землю, а дички в небо. Але ні, що це я, ворони летять донизу лише тоді, коли їм помирати треба. А якщо вгору, то жити хочуть. Жийте, жийте, якщо вам треба. Десь сиротливе пташеня горло дерло. Певно, тільки навчилося кричати, і йому ще не набридло. От якесь. Цибатий журавель, яким подорожні воду дістають, закляк на одній нозі. Голову встромив у кубло зірок, гріється. Обійду його боком, бо ще води схочеться. Улянчині очі своєї схованки вийшли, дивились навколо. Вони пропускали в неї дички, ворон, дуби і старого журавля, закутаного в ніч. Улянці було ніжно й солодко, хоч вона й не любила ночі. Хто там бачить, гарна ти чи ні? Вночі всі рівні, і ворони, і люди. Але нічого, на ранок ніч війде в землю, як вода. Напевне, тверезий був дядько Остафій, бо серед тижня було, напився води з відра, щось говорив, а й не дуже слухала я. А тоді чую, найкраща дівка в селі. Це про мене. А може, десь і серед тижня випив. Треба ж йому тим гірчаком заливатись, от якийсь.
Улянка чалапцяє по землі ніжно й сполохано. Світ у її грудях тріумфує і прозориться, кличе Улянку до себе на свято, а вона боїться і соромиться. Порох гарячий, як попіл на згарищі, дурманом по ногах шастає. Коса по плечах повзає, аж холонуть. Уляна забувається, струшує її з пліч, кидається вперед, а та ще дужче. Найкраща дівка в селі. Її пальці з острахом торкають чорні крильцята брів. Ніби у всіх такі, як у мене. Ніч із днем у жмурки грається. Зараз день жмурить, ніч Улянці в пазуху ховається. Груденята маліють, лякаються, кличуть Улянчині руки на поміч, і ті накривають їх склепіннями жмень. Їм стає жарко і лоскотно. Улянка пришвидшує крок, ніч набридливіше в тіло в'їдається, порох тепліше під п'ятами хлюпається. Дички густіше в траву капають. Улянка озирається навкіл і намацує гудзики на грудях, як достиглі черешні опівночі на дереві. Хутко розстібається. Ніч юшить холодком на груди і відхлинає назад. Улянчині очі сміються розкішно й здивовано. Невже з усіма таке буває? Падають яблучка на землю, і в Улянки серце кудись донизу полетіло. Мерщій закрила груденята і бігом. А дерева скакіть, скакіть назад, порох за плечима здіймається, холоне й нехотя осідає. Ніч теліпається на дорозі, як стара шматина на мотузі, по обличчю хльостає. А Улянка сміється розкішно, спочатку нікому, потім оцій розбишакуватій ночі. Чого вона така чудна? А тепер оцим переляканим деревам, що тікають світ за очі, от якісь. І вона сміється. А дерева вже стоять, наче й не бігли нікуди. І порох за плечима осів, тільки яблука в тишу скапують. Мало нас тепер на світі. Наша чоловіча стать вся до єдиного в усьому світі на обліку по різних військкоматах там. А вас тьма тьмуща. Ухопилась вона за слова, що не раз десь чула їх. Раптом згадала. От якась, та це ж горбатий Кость дівчатам усе приказує. При згадці про Костя Улянка хапливо застібає гудзики. А ну його! В глибині ночі журавель вклякнув води напитись, збив зірку додолу. А Улянка стоїть посеред дороги, мов дичка, сміх з себе струшує. 1960 рік.